Справа в тому, що ті продукти, проекти, програми, які ми створюємо, і середовище, які організовуємо, не лінуючись, ми двадцять чотири на сім працюємо. Настільки, ну, я не знаю, <laughs> часто кажу: Боже, дякую тобі, що е, я дійсно маю таке оточення дуже працьовитих людей, бджілки, та, ну, ну, ну просто вулик бджілок. І результати е, відповідні, але багато людей теж працюють двадцять чотири на сім і їх немає, ну, не мають результатів. Чому? Тому що немає ось цього резонансу з суттю. А суть – це те, заради чого ти народжене, тобто от твоя місія, твоє призначення.
Так.
Не просто ти не існуєш для того, щоб шкурка ходила кудись за копійку і мала хліб для вижити, чи перестала боятися, що там завтра не буде у дітей там чогось. От оці нас спочатку виховують страхи, да, нас, нас спочатку ведуть в зрілість, наші такі низькочастотні емоції, да, людські, а потім ми мусимо розправляти крила, ми мусимо визнавати свою готовність рухатися далі. Ну і кожна людина, яка на, на такому етапі не схибила, да, вона в буквальному сенсі опиняється в середовищі свободи.